Закінчився ще один важкий тиждень. Можливо, ви ще й досі обдумуєте буденні турботи. Ми пропонуємо вам зупинитися і подумати про вічність. На телеканалі «Надія» для вас програма «п'ять хвилин для вічності». І з вами її ведучий Володимир Гриневич. Літній чоловік стояв перед картиною в музеї. В руках він тримав пензель і палітру. Охоронець встиг вчасно. Він якраз зібрався наносити мазки на полотно відомого художника початку ХХ століття П'єра Бонара. Розгніваний охоронець накинувся на чоловіка і, незважаючи на його протести, доправив його в найближче відділення поліції. Після допиту поліцейські опинилися в незручному становищі, тому що обвинувачений у вандалізмі виявився самим П'єром Бонаром, у якого була досить дивна особливість. Він ніколи не був задоволений результатом своєї роботи, тому то завжди щось підправляв на своїх картинах. Зовнішність оманлива. Проблема полягає в тому, що ми часто забуваємо про цей простий принцип і схильні поводитися з людьми відповідно до їхньої зовнішності. Такий підхід часто підводить нас. Зверніть увагу на слова, що записані в двадцять другому розділі Євангелія від Матвія. Учителю, знаємо ми, що ти справедливий і наставляєш на Божу дорогу правдиво, і не зважаєш ні на кого, бо на людське обличчя не дивишся ти. Ісус із Назарету не вкладався в мірки своїх сучасників, не відповідав їх припущенням. Вони чекали воїна, а прийшов тесля. Вважали, що він буде багатий, а він народився в хліві. Припускали, що він буде належати до священичого роду, а його родовід виявився зовсім іншим. Вони чекали, що Месія буде жити в престижному будинку столиці, а його походження з Назарету. Очевидно, що вони не розгледіли в Ісусі Месію, бо будували свої міркування, ґрунтуючись на забобонах і помилкових передумовах. Необхідно пам'ятати, що зовнішність оманлива. Ми багато втрачаємо, якщо наша уява про людей ґрунтується лише на тому, що можна побачити поверховим поглядом. Рано чи пізно ми зрозуміємо, що у людини глибоко всередині, і в цей момент нас чекатиме величезний сюрприз. Можливо, в якийсь момент ми відстоїмо певні позиції, а потім каємось. Однак нікого не слід судити на підставі його помилок або ідей. Всі мають право виправляти своє життя і почати все заново.
Христос не відняв цього права навіть у Юди, хоча точно знав, наскільки оманлива його поведінка. Якщо Ісус не зробив цього, як ми можемо діяти інакше, називаючись Його послідовниками? Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за добрі слова настанови, за те, що Ти залишив для нас такий чудовий приклад, адже ми повинні дивитися не на зовнішній вигляд, а на серце. Не завжди в нас це виходить, Господи. Даруй нам мудрості, проникливості, щоб ми не судили інших людей по тій чи іншій поведінці, а допоможи нам доброзичливо ставитися до всіх людей з великою повагою. Благослови нас, наших телеглядачів, благослови, Господи, сім'ї наші, благослови країну нашу, в якій ми живемо. І даруй, Господи, мир у наші серця, і будь звеличений і прославлений у наших стосунках. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте слова Ісуса Христа: «Не судіть, щоб і вас не судили». Для індивідуального вивчення Святого Писання та прийняття правильних рішень у житті пропонуємо вам серію уроків «Формула життя». Щоби отримати їх, вам потрібно написати або зателефонувати нам. Наші контакти дивіться на екрані. А я бажаю вам щасливої суботи. До побачення!